Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Дивись, хто до нас в гості сьогодні завітав. Хто це такий? Так, це білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку я живу, а гризу горішки і гриби, і шишки. Білочка хоче потренувати разом з тобою свою пам'ять, щоб добре пам'ятати деякі каштани, горішки, жолуді і шишки вона на зиму запасла. Слухай уважно слова, які мають таке саме закінчення, як слово білочка. Слово білочка починається звуком Б, складом Бі, а закінчується це слово закінченням К. Тож слухай уважно слова, а потім повтори їх, будь ласка, по пам'яті. 1, 2, 3. Цікаву гру «Запам'ятай слова» почали. Білочка, булочка, гілочка, скрипочка, казочка, скляночка, палочка, русалочка, торбиночка, колисочка, цукерочка. Запам'ятав? Тепер ти повтори, будь ласка, ці слова по пам'яті. Білочка, булочка, гілочка, скрипочка, казочка, скляночка, палочка, русалочка, торбиночка, колисочка, цукерочка. Яка добра в тебе пам'ять, ти справжній супермен. Молодець. Білочка нас з тобою запрошує в гості до свого казкового лісу, де вона мешкає. Вона хоче показати тобі, де і під яким деревом та під яким листочком які грибочки ростуть і поховалися.
Тож сідаємо на автобус і поїдемо в гості до осіннього казкового лісу за грибами. А щоб веселіше в автобусі їхати, давай з тобою пісню заспіваємо. Уяви собі, що ти водій автобуса. Колеса в автобусі їдуть, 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 їдуть. Водій у автобусі біп-біп-біп, біп-біп-біп, біп-біп-біп. А люди в автобусі ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. А двірники в автобусі вжик-вжик-вжик, вжик-вжик-вжик, вжик-вжик-вжик. А дітки в автобусі ши-ши-ши, ши-ши-ши, ши-ши-ши. Колеса в автобусі їдуть, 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 їдуть. Водій у автобусі біп-біп-біп, біп-біп-біп. Стоп! Зупинка осінній казковий ліс. Осінь починається, листя осипається, осінь пензлики несе, навкруги фарбує все, розстеляє залюбки золотисті килимки. Беремо наші з тобою кошики і йдемо шукати під деревами та листочками грибочки. Ось полетів кленовий листочок, з яким осінь грається в котика мишки. То поженеться за кленовим листочком біжком, то підкрадається нишком. А тут осінь грається з дубовим листочком. То поженеться за дубовим листочком біжком, то підкрадається нишком. А тут осінь грається в котика мишки з березовим листочком. То поженеться за березовим листочком біжком, то підкрадається нишком. А ось коли вона всі листочки спіймає, то прийде до нас в гості тоді зима. Ой, дивись, а тут під листочками грибочки поховалися. Ой, дивись, ось вони, і тут вони, і там вони, які вони різні. 2 доби росли гриби в лісі під деревами, а на третій день гриби виросли великими. Ось листочок, ще листочок, а під ним сидить грибок.
Має шапку він одну, має ніжку він одну, шапочку свою ховає, зверху листочком прикриває. Тут, під цим могутнім дубом, у казковому лісі, під дубовим листочком заховався грибочок серед розкиданих під дубом жолудів, які ми з тобою назбираємо для білочки. А оцей дубовий листочок ми піднімемо і подивимось, хто під ним заховався. А заховався під ним ось кого ми знайшли. Наш перший грибок, який виріс під дубом. Тому цей гриб люди назвали піддубник. Цей гриб їстівний, і ми його також віддамо білочці для її зимових запасів. А ми з тобою вирушимо до березового гаю і подивимось, які грибочки заховалися під березовими листочками. О, як тут під березовими листочками багато грибів виросло. Їх так і називають підберезовики, бо ростуть під березами. Це їстівні грибочки, і їх також ми для білочки назбираємо. Дивись, а он за березовим гаєм сосновий ліс починається. Який він гарний, сосновий ліс, і повітря чисте і ароматне. В ньому ми з тобою і повітрям надихаємося, і грибочків пошукаємо, які дуже люблять рости в сосняку. І грибочки ці дуже полюбляє білочка. А ім'я їм маслюки, які вони гарненькі, які вони масленькі. Ой, а що це за пеньок росте з грибочками? Ми грибочки маленькі, а зовуть нас опеньки. Ми в піжмурки гралися, під пеньочком заховалися. Тому нас і назвали опеньки, бо ростемо на пеньках у лісах. Які ми з тобою молодці! Вже стільки їстівних грибочків для білочки у свій кошик назбирали. І піддубник у нас є у кошику, і підберезовиків набрали, і маслюків, і опеньок.
Ой, дивись, хтось сидить. Та це ж хитрі лисички-сестрички. Сидять, грибочки свої стережуть, які також називаються лисички. От, лисички, лисички. Слова, які однаково звучать, але мають різне значення, називаються омоніми. Лисички, сестрички, дикі тварини, лисички, грибочки. Не будемо лисичок турбувати, нехай стережуть свої лисички, а ми тихенько підемо інші гриби шукати, бо ліс любить тишу, і коли ми дбайливо себе в лісі ведемо, тихенько, не кричимо, то він нам покаже, і де їжачок-хитрячок живе, і де заховалася сімейка білих грибів. А ось і вони, подивись, тут і тато білий гриб, і мама білий гриб, і маленький біленький грибочок. На білий гриб люди ще кажуть боровик або боровики, якщо їх багато. Це їстівні гриби, які дуже-дуже любить їсти взимку білочка. А знаєш, яким грибочком білочка взимку лікує свій животик, коли він болить? Мухомором. Ось який він цей мухомор. Їсти людям його не можна, це не їстівний гриб. Але якщо ти його знайдеш в лісі, то не знищуй його, бо білочка його знайде, засушить і зробить собі в ліки на зиму, бо в лісі нема лісової аптеки. А мухомор є, який буде лікувати білочці животик. Ой, небезпека! Це у нас гриби, які дуже-дуже отруйні. Вони навіть мають назву поганки. Поганки. Білочка їх ніколи не вживає в їжу і навіть не доторкається до них, бо це дуже-дуже небезпечні гриби. І ми їх не будемо брати у наші кошики.
Ой, білочка нам показує ще один дуже отруйний і небезпечний гриб. Називається він жовчний або жовтий. Вигляд в нього дуже поважний. І ніжка товстенька жовтого кольору, і капелюшок гарненький. Але до цього грибочка навіть доторкнутися не раджу, бо він дуже-дуже отруйний. Дякуємо тобі, білочка, про попередження про небезпеку. Давай подивимось, де в осінньому лісі ще заховалися грибочки. Білий гриб сидить під листочком кленовим заховався. Гриби опеньки сидять на пеньку. Ми грибочки маленькі, а зовуть нас опеньки. Ми в піжмурки гралися, під пеньочком заховалися. А тут ось під сосною маслюки ростуть. Між ялинками і соснами ростуть гриби лисички. А ось між лисичками і рижиками виросла сироїжка, їжка, їжка. Поруч із дубом ось виріс піддубник, а біля дерева осина ось росте підосиновик, а поруч із ним красноголовці. А тут мухомор. А перед мухомором виросла отруйна поганка. Обережно. Це отруйні дуже грибочки, не будемо їх у кошик збирати. А он, дивись, за лисичкою сидять грибочки-лисички. Назбирали грибочки, сідаємо у наш автобус і поїдемо до нашої рідненької домівки. А щоб веселіше їхати, давай з тобою поспіваємо чистомовки про грибочки. А для того, щоб наш пан язичок не спотикався і вмів гарно розмовляти, будемо з тобою співати. 1, 2, 3, почали. Іп, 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 я знайшов білий гриб. Іп, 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 я знайшов білий гриб. Анка, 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 обережно, поганка. Анка, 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 обережно, поганка. Ор, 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 ось і виріс мухомор. Ор, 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 ось і виріс мухомор.
Ом, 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 піддубник виріс під дубком.
Ом, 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 піддубник виріс під дубком.
Осте, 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 біля берези підберезовик росте.
Осте, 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 біля берези підберезовик росте.
Ята, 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 виросли маслята.
Ята, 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 виросли маслята.
Пеньки, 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 на пеньку ростуть опеньки.
Пеньки, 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 на пеньку ростуть опеньки.
Як гарно пан Язичок співав чистомовки про гриби, яких дуже багато виросло у осінньому лісі. Ось ми з тобою і приїхали. Давай роздивимося уважно наш кошик з грибами. Боровик один, а лисичок у нас тут скільки? Так, багато. Мухомор один, а маслюків скільки?
Багато.
Піддубник один, а рижиків скільки?
Багато.
Підосиновик один, а опеньок скільки?
Багато, пребагато.
Давай з тобою навчимо білочку порівнювати, яких грибочків більше, а яких менше. Подивись на ці гриби і скажи, яких грибів більше? Білих грибів чи маслюків?
Маслюків більше, білих грибів менше.
Так, маслюків більше, а білих грибів менше. А тут яких грибів більше? Лисичок чи піддубників?
Лисичок більше, а піддубників менше.
Так, молодець. Яких грибів більше тут? Опеньок чи підосиновиків?
Опеньок більше, а підосиновиків менше.
Яких грибів більше тут? Сироїжок чи рижиків?
Рижиків більше, сироїжок менше.
Який ти молодець. А тут яких грибів більше? Мухоморів чи поганок?
Поганок більше, а мухоморів менше. Це дуже небезпечні гриби, їсти їх не можна. Вони дуже-дуже небезпечні і отруйні. Який ти молодець, дякую тобі за це. Білочка ще хоче погратися з тобою в цікаву гру, яка називається «Що зайве?». Подивись, будь ласка, на малюнок і скажи, що тут зайве і чому? Зайва шишка, тому що вона серед каштанів. Каштани ростуть на дереві каштан, а шишка росте або на ялинці, або на сосні. Шишка зайва. Молодець. Подивись уважно на цей малюнок і скажи, що тут зайве. Горіх зайвий, бо жолуді, це жолуді ростуть на дереві дуб, а горіх на дереві, яке називається горіх. Молодець. Подивись уважно на малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Тут всі кленові листочки, один дубовий. Дубовий листочок тут зайвий. Молодець, який ти уважний і знаєш, з якого дерева який листочок. Подивись уважно на малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Тут зайвий кленовий листочок, тому що тут всі листочки з дерева береза, березові, а один кленовий листочок зайвий. Добре, дивимось наступний малюнок, що тут зайвий, скажи, будь ласка. Мухомор тут зайвий, бо він серед боровиків або білих грибів. Вони їстівні, а мухомор – отруйний гриб. Подивись уважно на малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Поганка тут зайва, серед маслюків заховалася. Подивись уважно на малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Жовчний гриб дуже отруйний тут зайвий, серед опеньок заховався. Подивись уважно на малюнок і скажи, що тут зайве і чому. Тут всі їстівні гриби, а мухомор ні, тому він зайвий. Який ти молодець, як добре ти орієнтуєшся, де їстівні гриби, а де ні, не їстівні, і що зайве. Так цікаво з тобою гратися, що білочка ще хоче. Вона хоче з тобою пограти у гру, яка називається «Який грибок заховався?».
Подивись на малюнок уважно. Запам'ятай гриби. А тепер скажи, будь ласка, який грибок від тебе заховала білочка? Боровик вона заховала. Який ти молодець. Знову запам'ятай гриби. Який грибочок заховався?
Мухомор заховався.
Так, правильно, заховався мухомор. Знову запам'ятай, будь ласка, гриби. Які грибочки заховалися?
Щас подумаю. Так, опеньки. Ми грибочки маленькі, а зовуть нас опеньки. Ми в піжмурки грались, під пенячком заховались.
Так, опеньки, який ти уважний. Дякую тобі, білочка.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим листячко сухі і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.